Вітаю і слава Україні, слава ЗСУ! Продовжуємо грати в Football Manager 2022 за Луганську Зорю, і у нас остання серія шостого сезону і, можливо, навіть усієї кар'єри. Скоріш за все, сьогодні в нас два фінали. Перший фінал Кубку проти київського «Динамо» і другий фінал Ліги Європи проти Севільї. Перед тим ми зіграли гру з Поліссям, у якій остаточно вже здобули чемпіонство в УПЛ після перемоги над Поліссям 2-0. Давайте подивимося голи. Ну і зроблю невеличкий огляд здобутків УПЛ за часів нашого керування Зорею. Перший сезон тільки ми пройшли. Третє місце займала Зоря, перше Шахтар, друге Дніпро. Ну і з другого сезону ми вже беремо чемпіонство. Усі наступні сезони Зоря здобувала чемпіонство, виходила у Лігу чемпіонів. Ну і все, це вже останній наш сезон, 2027 рік. Зоря має 6, так, поспіль чемпіонств. 1, 2, 3, 4, 5, 5, вибачаюсь, 5 поспіль чемпіонств. Так, у нас шостий сезон, 5 з них ми були чемпіонами. Непоганий результат. Ну і до матчу проти «Динамо», фінал Кубку України. В воротах Ляфонт, зліва Ємець, Іванович, Ловата, Конопля. Захист. Назарина Піхальонок в центрі поля, Кай Жорже, Реньє, Шиміч ближче до нападу, нападник Бельо, Квелен трішки відпочиває, вийде на заміну. Хто ще? Наче все. Луїс відпочиває, Дюсбері Холл відпочиває. Динамо має непогану форму, непоганий склад також у них. Ну і форма Зорі, також одна нічия була у нас за останні 5 матчів. Склад Динамо на цей матч: Влаходімос у воротах, Агуерт, Попов, Веза, Карпенко. Лінія захисту, Патрік Де Паула. В опорній зоні Шапаренко, Арембарі. В центрі поля два вінгери Вітіньо та Циганков, точніше інсайди, і у нападі Яремчук. Рубен Веза, Попов, пас на воротаря, вибиває воротар подалі. Вітіньо виграє верхову боротьбу і не забиває Яремчук. Як же програли боротьбу Вітіньо. Конопля програв цю боротьбу. І атака вже може бути Зорі. Кай Жорже небезпечно його пресингує. Тут Бельо притримав м'яч. Назарина.
Піхальонок закидає на Шиміча. Шиміч далі на Коноплю. Конопля у дотик на Реньє. Реньє в штрафному майданчику. Конопля навіс на дальню стійку. Жорже пробиває у руки Влаходімосу. А от для Динамо, дев'ята хвилина матчу, були вже пару моментів у нас небезпечних. Досить такий жвавий матч. Цікавий. Ух, далеко вийшов воротар, але не вдалося перехопити. Тут вдалося, але ненадовго. Попов, Де Паула, Арамбарі. Пресингує Зоря. Карпенко справа, пас на Циганкова, той закидає на Вітіння, ну знову за ним не встигає. Поки що наш правий захисник Конопля. Знову атакує Динамо. Вітіньо дуже небезпечно, Ляфонт відбиває цей удар. Кутовий, ну ось шанс для Зорі. Конопля навішує на ближню, програє боротьбу наші футболісти. Піхальонок на Коноплю повертає. Конопля, ще один навіс. Шиміч пробиває і забиває Роко Шиміч. 20-й гол у сезоні, перший у фіналі Кубку України. Зоря виходить вперед. Атака другим темпом після невдалого кутового. Піхальонок підхопив м'яча, пас, Конопля непоганий навіс і Шиміч там залишився сам, пробив воротар безсилий. Динамо розігрує м'яч на своїй половині поля. Зоря пресингує, непогано, але був офсайд, здається, у Реньє. Так, атака Зорі розвивається неспішно. Ось непогана передача у дотик на Шиміча. Конопля, простріл, Бельо! Пробиває ДСС на місці. Аут розіграли футболісти Зорі на половині поля Динамо, але Реньє втрачає м'яч і швидка контратака Динамо. Яремчук сам, але він може зробити. Ні, нічого він не зробив. Втрачає м'яч Динамо і вже, можливо, атака Зорі, але не поспішають футболісти з цією контратакою, розігрують м'яч, підключається Конопля до атаки і втрачає м'яч. Вітіньо втрачає також і Шиміч вище воріт. Вибиває м'яч подалі воротар Динамо. Тут перехоплення футболістів Зорі. Шиміч йде до штрафного майданчика. Простріл Шиміча. Реньє потужним ударом забиває другий гол Зорі. 2-0. Красунчики. Алісіас вибиває м'яч. Виграє боротьбу Яремчук, але на підхопленні футболісти Зорі. Знову не точна передача, там від Назарини, мені здалося.
Попов непогано задумав закидання, але точно Яремчук, дальній удар. Небезпечно, Ляфонт на кутовий переводить. За підсумками 45 хвилин Зоря переважає Динамо 2-0. Перша половина першого тайму була за киянами, але у другій половині Зоря спочатку вирівняла гру, а потім вже стала її вести і двічі забила. Розпочався другий тайм, 54-та хвилина, м'яч контролюють футболісти Зорі. І знов помилка, як і у матчах Ліги Чемпіонів. Втрачає м'яч центральний захисник, але тут пощастило, Ляфонт рятує нашу команду. Циганков на дальню, знову Ляфонт. Ляфонт красунчик сьогодні. Циганков, ще один навіс кутового. І відбивається Зоря. Отримав пошкодження Єгор Назарина, і поки йому надають допомогу, Зоря грає у меншості, але тим не менш вона атакує. Шиміч зліва. Перейшов він на лівий фланг. Тут Квелен небезпечно пробиває. Вийшов Квелен замість Беліо. А от для Зорі Ємець на Булецу. Булеца назад на Івановича. Одразу 4 заміни зробили ми на 67-й хвилині. І небезпечно пробиває Квелен. DCS вибиває подалі. Ловато виграє боротьбу. Пас на Брагао. Брагао на Шиміча. Шиміч зміщується у центр. Піхальонок. Неточна передача і, можливо, контратака Динамо, але тут Брагао пресингує і пресинг спрацьовує. М'яч футболісти Зорі собі повертають. Ловато, Булеца в центрі. Непоганий пас на Шиміча і не забиває Роко. Динамо намагається вийти з-під пресингу Зорі на своїй половині поля. Закидання вперед на Солдатенко, але не точне це закидання. Ляфонт, Іванович спокійно, спокійно грає Зоря, Шиміч. Непогано розвинула атаку. Ємець. Класний пас на Брагау від Шиміча і забиває Брагару. Вибачте, я його завжди назвав Брагау, а він Брагару насправді. Забиває Максим Брагару класним ударом. Тут Шиміч от такою передачею відзначився. Розіграли штрафний футболісти Зорі. Непоганий пас на Брагару. Брагару сам на правому фланзі. Намагався навісити не точно. Стілі, Піхальонок, Дьюсбері Холл. Шиміч класно закидував. Не пройшла передача. Ось зліва граючи, Шиміч відкриває собі здібності плеймейкера. Класні паси видає він. Ух, непогано виводять Булецу, але був офсайд.
Знов Динамо посипалось вже, здається мені. Атака за атакою від Зорі. Якісь небезпечні, якісь не дуже, але дуже багато атак Зорі в останні хвилини цього матчу. Але ось, можлива контратака Динамо. Подивимося, Піхальонок тактично правильно порушує правило. Останні секунди матчу. Аут викинули на футболістів Динамо. Можливо, дають змогу забити м'яч престижу, але ні. Динамо не забиває. Зоря перемагає 3-0 у фіналі Кубку України. Таким чином, в цьому сезоні ми виграємо чемпіонат, виграли кубок, ну і суперкубок також за нами. Зоря, переможці Кубку України 2026-2027. Вітаю вас, друзі! Ну, якщо подивимося на минулих переможців Кубку України, тут все було не так добре, як в чемпіонаті. Ну, ми за кубок ніколи дуже не хвилювалися, не витрачали туди занадто багато сил, тому лише тричі Зоря за 6 років вигравала кубок. Ну, теж непогано. Теж непогано. Матч чемпіонату України проти Кривбасу. Передостанній матч цього чемпіонату. Перемога Зорі 5-3. Початок був за гравцями Кривбаса, але потім дуже швидко вдалося Зорі переломити хід цієї зустрічі і виграти поєдинок. Також хотілося б окремо виділити покер Бельо. Ну і остання гра цього чемпіонату – перемога на виїзді над Чернігівською Десною 2-1.
Сьогодні у нас останній матч цієї кар'єри, матч проти Севільї, надважливий матч, фінал Ліги Європи. Можливо, лише півфінал проти Баварії минулого року був важливішим. І це перший реальний шанс виграти якийсь єврокубок за нашу кар'єру. На поле вийде наступний склад: Пені у воротах, Фоулон, Іванович, Ловата, Стілі, лінія захисту, Луїс, Тьюзбері Холл, центр поля, Шиміч, Реньє, Квелен ближче до нападу і єдиний нападник Бельо. Кай Жоржа залишився в запасі, він не дуже добре відіграв в останніх матчах. Квелен в нападі також проти Десни якось слабенько виглядав, тому вийде Бельо грати. Ну і запас кого міг взяв усіх. Севілья, останні 5 матчів, 3 нічиї, 2 перемоги. Зоря, 5 перемог поспіль. Севілья грає за схемою 5-2-3, або ж ситуативно може бути 3-4-3. Наступний склад у Севільї: Давід Де Хеа у воротах, Аке, Кунде, Борно, три центральні захисники, Акунья зліва латераль, Бельєрин правий латераль, Ділейні, Онана в центрі поля, Оскар та Філіппе Андерсон, два інсайди і Максі Гомес нападник. Штрафний для Севільї. Акунья навіс, виносить м'яч Ловато. Атака продовжується. Бельєрін. Онана в центр на Максі Гомеса. Кунде, правіше Акунья. Акунья далі на Оскара. Небезпечно! В підкаті там Іванович, здається. Зоря розігрує м'яч біля своїх воріт. Перша небезпечна атака була від гравців Севільї. Зараз атакує Зоря. Дуже високо накривають нас пресингом, але наче вдалося вийти. Фоулон підключається до атаки, лівим флангом йде навіс. Квелен удар, але не сильний. Аут для Зорі. Фоулон на Реньє скинув. Знов Фоулон з м'ячем. Шиміч назад віддає на Ловато. Стіллі. Бельо класно закидає на Роко Шиміча і забиває перший гол у цьому матчі Роко Шиміч. Варто також відзначити класну передачу від Бельо. Тут трішки зіграли назад, Ловато на Стілі. Бельо опинився на фланзі, класно закинув на Шиміча, той сильно пробиває Давіда Де Хеа, 1-0.
Атака Севільї, Бельярін навішає, Оскар, Стілі, тільки не порушувати правила. Кунья, навіс на дальню, спокійно. Аут для Севільї, Аке, центр, Ділейні, Онона сам з м'ячем, на фланг переводить, спокійно, тут Бельярін, проти нього грає Шиміч. Андерсон, зміщення в центр, сам проходить Феліпе Андерсон, дуже небезпечно, як і Пенья на кутовий переводить. Навіс Куньї, з лінії ворот Фоулон виносить цей м'яч. І, можливо, контратака Зорі. Подивимося, як Квелен зіграє в цій ситуації. Віддає він на Бельо, Луїс. Луїс далі на Фолана. Фолан один в один на фланзі. Обходить Філіппа Андерсона. Тут було порушення правил, але пенальті не було. Буде небезпечний штрафний для Зорі. Дьюсбері Холл розбігається. Навіс на дальню, Бельо! Не потрапляє в ствір воріт. Квелен підхоплює м'яч в центрі поля. Пас на Реньє, Бельо. Поки що сам йде. Шиміч. Луїс в центрі поля. Контролює м'яч Зоря, але контролює під тиском. Дьюсбері Холл класно знайшов пасом Шиміча. Вихід Шиміча, удар! 2-0! Роко Шиміч. 2-0. Перший тайм, 43-я хвилина. Забиває Заря другий гол, забиває у контратації. Непоганий виход. З-під пресингу непоганий контрвипад Дьюсбері Холл. Класний пас у дотик і Шиміч вдруге переграє Дехео. І одразу ж ще один можливий момент. Розігрують м'яч футболісти Севільї. Кунде, Аке. Не пресингують високо футболісти Зорі, дають змогу розіграти цей м'яч. Оскар в центр. Закидання на Філіпа Андерсона. Пенья рятує. Ну що ж, перший тайм. Позаду досить рівна гра, рівна боротьба. Володіння краще у Севільї, але Заря краще скористалася своїми моментами. Класно вибігали в контратаки і двічі вдалося забити. Поки що досить слабо грає Квелен, наша молода зірочка, але він грає не на своїй позиції, грає справа. Можливо, в цьому справа. Розпочався другий тайм. Контролює м'яч Севілля. Закидання на Акуню. Тут Стілі спокійно перехопив на Пенью. Пенья подалі вибиває, вибиває в нікуди. У напрямку Белі, але Белі там не було. Бельярін справа. Пас на Реньє. Непоганий пас від Бельяріна. Ух, тут дуже небезпечно грають футболісти Зорі, але не перехопили поки що футболісти Севільї. Ну, ось так от Пенья знову привіз, коли мав вибивати, не вибив.
Ну, ось тут же можна було і вибивати, насправді, в цьому моменті. Ну, добре, 2-1. Поїхали далі, самі собі привезли. Отримав пошкодження Роко Шиміч і втомився Реньє, тому робимо заміну. Якубу не вийде, бо він нервує. Замість нього, замість Реньє вийде Піхальонок, піде грати в центр поля і перебудовуємося ми у трикутник вершиною донизу. Луїс піде грати в опорну зону. Ще один момент може бути. Бельярін справа отримує передачу. Пас-центр Трінькао. Удар Пенья спокійно забирає. Кутовий біля воріт Зорі. Пенья спокійненько. Добренько. Все контролює. Зараз лише б не привіз. Луїс, Холл на Квелена. Квелен, закидання на Кай Жорж, але не точне закидання. Але м'яч буде у футболістів Зорі. Іванович. Ловато. Хлопці, давайте трішки активніше. Луїс назад на Ловато. Іванович. Ємець на фланзі. Приймає м'яч. Є простір. Прострілює Ємець. Не забиває Квелен. Як же так? Штрафний для Зорі. Дьюсбері Холл пробиває у стійку. Іньякі Пеня розігрують м'яч футболісти Зорі. От зараз він вибиває. Непогано зіграв у відборі Дьюсбері Холл та Бельо. Атака. Піхальонок. Піхальонок може пробити, але йде у фланг. Намагається тут заробити штрафний, відбирають в нього м'яч і контратака Севільї. 93-я хвилина. Філіппе Андерсен проти Іньякі Пеньї. Пенья потягнув цей удар. Останні секунди матчу. Заря біля чужого штрафного. Неточний пас на Квелена і лунає фінальний свисток. Шиміч приносить Зорі перемогу у Єврокубках. Перша перемога Зорі в Єврокубках був у нас півфінал Ліги Чемпіонів минулого року. А цього року Роко Шиміч приносить нам перемогу у Лізі Європи. Я вас вітаю, Зоря, переможець Ліги Європи 26-27. Таким чином, Зоря в цьому році виграла Суперкубок України, виграла Кубок України, Чемпіонат та Лігу Європи. Провалив цей матч Квелен, щось в нього не пішло, як і в матчі проти Десни, не пішов в нього кінець сезону. Кай Жорж також слабенько відіграв, але Роко Шиміч просто красунчик. Белія також молодець сьогодні. Ну, Дьюсбері Холл також відіграв дуже сильно. По статистиці досить рівна гра, так, і удари, XG, кутові, фоли, ну все рівно. Передачі лише трішки краще володіли м'ячем футболісти Севільї, але рахунок на користь Зорі, і це головне.
Незабутній сезон для Зорі. 4 трофеї. Давайте швиденько подивимося ще по гравцях. Квелен 34 голи. Ну, Шиміч, дивіться, 23 голи, 11 гольових передач. Дранобелія 19 забив, 6 передач і грав він, ну, до речі, Квелен також у старті менше грав, так? Кай Жорже 16 ігор у старті, 15 голів, 7 гольових. Також непогано. Ньюц 13-7. Ну і далі вже там пішло. Гольові передачі. Шиміч найкращий, Конопля, Булеца, Піхальонок, Ємець, Назарина. Ну тут багато хто віддавав. Це добре, не було залежності у нас від когось одного. Грали всі. Найкраща середня оцінка. Роко Шиміч, наступний Квелен, Конопля, Юрченко, Бондаренко, Бельо, Булеца, Мескита. Найгірший у нас Жоао Гомес був травмований, Брагару. Брагару, Хелінья, Реньє, Пеньо, до речі, також тут. Іванович. От по Івановичу не зрозуміло взагалі, чому в нього така постійно погана оцінка 6,6, 6,5, 6,6 Атлетико. Наче якихось провалів я не бачив у грі. В Англії чемпіонство здобув Ман Сіті, далі Ман Юнайтед, Ліверпуль, Тоттенхем. В Іспанії кращий Реал, далі Барселона, Севілья та Вільяреал. Інтер переможець Серії А, Ювентус, Мілан, Наполі йдуть далі. Баварія незмінний чемпіон Німеччини, Борусія, Лейпциг та Майнц наступні. Ну і у Франції також незмінний чемпіон ПСЖ, Монако, Ліон друге та третє місце займають. Символічна збірна Зорі за всю історію клубу, ну, новітню історію, я так думаю. Пеньо у воротах, Ємець, Жоао Бассо, Іванович, Конопля, лінія захисту, Назарина, Булеца, Юрченко, в центрі поля Кабаєв під нападниками та два нападники Бельо та Айє. Айє, до речі, в Легії так і грає, ну і там він також непогано грає, 85 матчів, 47 голів. 30 років вже Флоріану. У фіналі Ліги Чемпіонів ПСЖ переграє Баварію 2-1, Холланд грає за ПСЖ, Неймар досі ще грає. І таким чином ПСЖ здобуває трофей Кубок Ліги Чемпіонів. Також запитували у коментарях рейтинг збірної України. Ну, не дуже все тут добре. Бачите, були 27-мі, потім трішки піднялися, скакнули угору на 19 місце, і зараз ми летимо вниз на 26-й позиції. Зараз перебуває Україна. Найкращий клуб України Зоря Луганськ стає найкращим клубом України. Другий Шахтар, Динамо Дніпро. І Колос замикає п'ятірку.
І що ж, друзі, це була остання серія цієї кар'єри за Луганську Зорю. Поки що зробимо невеличку паузу з FM. Я думаю, тиждень-два відпочину, і потім, я думаю, буде нова кар'єра. Можете поки що накидувати свої варіанти в коментарях. У мене є свій варіант, але якщо ваші варіанти мені сподобаються більше, то, можливо, виберу ваш варіант. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, залишати коментарі. Побачимось!